Вітаю, друзі! Запрошую вас до лісової казки. Я хочу вас запитати, а чи знаєте ви, що таке ліс? Напевно, знаєте. І художник знав, який хотів його намалювати. Та сталася цікава пригода. Хочете знати, яка? Тоді послухайте. А розповів нам її дідусь лісовичок, господар цього лісу. Давайте будемо слухати. Одного разу художник вирішив намалювати ліс. Що таке ліс? Розмірковував він. Звісно, ліс – це дерева. І він намалював дуби, ялини, сосни, кущі ліщини, зелену траву і яскраві квіти. А в куточку картини він намалював маленького чоловічка з довгою бородою, дідуся лісовичка. Бо ж який це ліс без лісовичка? Це ж я, господар лісу. Повісив художник свою картину на стіну, помилувався нею і кудись поїхав. Коли за деякий час він повернувся, то на картині побачив лише чорні стовбури дерев. Що трапилося з лісом? Чому він пропав? Жахнувся художник. Ти забув намалювати гриби, озвався дідусь лісовичок. Без грибів не буде лісу. Художник взяв пензля і намалював знову дерева й кущі, траву, квіти. А серед трави гриби. Проте ліс продовжував усихати. Це тому, що у твоєму лісі немає комах. Художник знову взявся за пензля. І на квітах та листячку з'явились яскраві метелики і моторні жуки. Ну, нарешті все в порядку, вирішив художник і ще раз, помилувавшись картиною, знову кудись поїхав.
А коли він невдовзі з'явився, то не повірив власним очам. На місці розкішного килима з квітів і трав була лише оголена земля. І дерева теж були голі, неначе взимку. Художник підійшов ближче і вжахнувся. Весь ліс було вкрито товстим шаром гусені та жуків. Це ти в усьому винний. Ти! Ти наказав мені намалювати комах, а вони з'їли весь ліс. Що ж робити? Невже я ніколи не зможу намалювати справжній ліс? Ніколи, якщо не намалюєш птахів, тому що справжній ліс не може існувати без птахів. Художник не сперечався, взяв пензлі, фарби. Він знову намалював дерева, кущі, траву і квіти. Під деревами в траві він хитро замаскував гриби. На листя посадив метеликів, бджіл і бабок, а на гілках з'явились веселі птахи. Працював він довго. Мені затишно в цьому лісі, однак я не хочу, щоб він знову загинув. Але чому ж тепер він може загинути? Адже в ньому є все. Не все. Намалюй жабу і ящірку. І художник намалював жабу та ящірку, а ще різних звірів. Він закінчив роботу, коли на дворі було темно. Художник хотів запалити світло, аби побачити, що в нього вийшло. Та раптом почув якісь шерехи, форкання, тріск гілок. Ось нарешті це справжній ліс. Тепер він буде жити, тому що тут є все – і дерева, і гриби, і квіти, і тварини. Це ліс. Художник запалив світло й уважно подивився на картину. Але лісовичок десь подівся. А може, він просто причаївся у траві або сховався у кущах? Може, він заліз на дерево і його не видно було серед листя? Та він міг заховатися в лісі де завгодно, адже там живуть тисячі й тисячі мешканців, яких неможливо побачити. Але всі вони неодмінно знаходяться в лісі.
Любий друже, а придивись, будь ласка, у лісі всюди казка, вона блукає лісом. Прислухайся, будь ласка, у лісі всюди казка. Дітки, бережіть ліс, він дарує нам чисте повітря, прохолоду і красу землі. А ще він є домівкою багатьох тварин. А наша зустріч закінчена. На все добре!